Те, що не потрапило у трансляцію, що трапилось на післяматчевій прес-конференції Сергія Реброва, та що він сказав Володимиру Зеленському. Одна з африканських збірних вийшла на чемпіонат світу завдяки вуду. Нова виїзна кіпа збірної України. Один з найперспективніших українських футболістів зазнав прикрої травми. Гуцуляк повторить долю Мудрика та Анатолій Трубін, на якого може очікувати дуже крутий трансфер. Друзі, вітаю! Макс Коляда, канал Трибуна. Розповідаю про найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте свою козацьку вподобаєчку. Продовжуємо збирати вершки навколо матчу, е, точніше, після матчу Україна - Ісландія. Після перемоги над ісландцями великий відсоток людей знову почав підтримувати Сергія Реброва. Зокрема, я висунув гіпотезу, що Ребров геній, бо передбачив сценарій нашої групи. Ви ж розумієте, що іронія була. Сам Станіславович сказав наступне: хейтери, Instagram, гравці все це читають, вони були, напевно, на щось ображені. А дійсно, чого б це? Один із журналістів одягнув футболку із зображенням самого Реброва та написом «Як справи хейтери» на післяматчеву присуху. Станіславович посміхнувся. Ну а закінчити я хочу ще однією цитатою Реброва. Це буде заклик для вас, друзі, під коментарі, бо тема контроверсійна. Окрема подяка президенту України Володимиру Зеленському та Офісу президента. Їдемо далі до інших матчів кваліфаю на чемпіонат світу. Ну, по-перше, ось вам результати е, європейської кваліфікації. А ось, друзі, цікава інформація з приводу того, що сталося в Африці. Одна з африканських збірних вийшла на чемпіонат світу завдяки вуду. Через це там ледь не сталася бійка. Давайте розкажу. Збірна Нігерії вдруге поспіль пролетіла повз чемпіонат світу. Але у тренера їх збірної знайшлася відмазка. Після матчу він заявив, що суперник грав нечесно. Наприкінці своєї прес-конференції сорокавосьмирічний Ерік Шель сказав журналістам, чому вони нічого не запитали щодо однієї важливої деталі. Він виклав свою версію подій. Під час усієї серії пенальті представники Демократичної Республіки Конго займались якимось вуду. Вау. Саме через це під час серії пенальті він ледь не влаштував бійку з лавою суперника. У цей момент Мбемба пробивав вирішальний удар. Але тренер збірної Нігерії навіть не дивився на поле. Він намагався емоційно поговорити з представниками конголезької команди. Так може нам теж вуду залучити, а? Ні, я, до речі, серйозно про це говорю. Я особисто чув дуже багато історій, там, де е, дрібні команди з районів реально використовували якусь таку е, спіритичну підтримку. Чому б ні? Чому б це не задіяти? Треба використовувати всі будь-які методи, щоб реально вийти на той чемпіонат світу. Ми двадцять років не були на чемпіонаті світу. Це, до речі, ювілей фактично. І буде символічно. Прикро, але символічно, якщо збірна України раз на двадцять років вийде на чемпіонат світу. Зате стабільно, знаєте, у нас зараз стабільності мало, хоч щось, хоч десь якась стабільність буде.
Прямуємо далі до виїзної екіпи збірної. А ось і виїзна форма під'їхала. В мережу злили фото нової екіпіровки збірної України. Портал Footy Headlines, який спеціалізується на футбольних формах, опублікував можливий новий виїзний комплект збірної України. Зберігаючи вірність традиціям, виїзна форма України дві тисячі двадцять шостого року представлена синьою футболкою з жовтими акцентами на комірі та плечах. Вона використовує той самий шаблон, що й виїзна форма Алжиру на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять шостого року, написали в Footy Headlines. Прикольно, що це лінійка Originals, наскільки я розумію, якість там сто відсотків буде прям вау, але от щодо дизайну, то це, знову ж таки, якийсь базовий адідасівський макет. Хоча, знову ж таки, коли Adidas, не, навіть не згадаю, для звичайних збірних, а збірна України особливо не є якоюсь там вау-вау-вау-вау збірною, робили індивідуальний дизайн. Ну, напевно, дуже-дуже давно таке було. Власне, як вам форма? Пишіть свої коментарі. Мені просто ок. Центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов отримав травму під час силових вправ у тренувальному залі, пише шістдесят один Seed. двадцятитрирічний українець потрапив до заявки збірної на листопадові матчі кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість, але покинув розташування команди через ушкодження. Джерело відзначає, що Арсеній перебуває у важкому стані після розриву м'яза. Наразі медичні, медична служба Трабзонспора уважно стежить за відновленням гравця. Це дуже прикро, я останнім часом дуже багато говорив про Арсенія Батагова, про, знаєте, те, що він може зараз піти на підвищення, і ця травма, вона максимально, в максимально неприємний момент сталася. Арсенію, безумовно, бажаємо, бажаємо великого-великого здоров'я, щоб у нього все було окей. Бо, знову ж таки, на мою думку, це, ну, хтось, можливо, образиться, але це топ два центрдеф з українським паспортом після Іллі Забарного. Це суто моя думка. Тому Арсенію здоров'я. Михайло Співаковський повідомив, Гуцуляк останній рік чи півтора працює з тренером з фітнесу. Якщо не помиляюсь, це той тренер, з яким працював Михайло Мудрик. Я коли цю новину прочитав, одразу подумав про Мільдоній чи щось таке. Знаєте, ці от теорії з приводу Михайла Мудрика. Олексія, ніякі таблеточки з намальованою коровою на упаковці приймати не треба. М-м. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що до голкіпера Бенфіки Анатолія Трубіна минулого літа був інтерес з боку іншого клубу. За його інфою, минулого літа Бенфіка отримала за нього пропозицію тридцять мільйонів євро і відмовилася, тому що оцінює його дорожче. Саме на темі Трубіна я хотів якось підрезюмувати, друзі, це відео, оскільки справді Анатолій у вчорашньому матчі себе так круто продемонстрував, що я думаю, зовсім скоро він може піти навіть на підвищення. І ви знаєте, чомусь от мені на думку спало, що це може бути мадридський Реал. Ну ви просто подумайте. Тібо Куртуа, Анатолій Трубін, вони навіть візуально в чомусь схожі. І тим паче, нещодавно, якщо ви дивитесь наші відео, якщо не дивитесь, то підпишіться на канал, я озвучу інформацію про те, що Флорентіно Перес на Куртуа не розраховує, на відміну від Хабі Алонсо. Плюс Куртуа зараз травмується, коротше, підміну в будь-якому випадку треба тридцятитрирічному вратареві. І ось вам Анатолій Трубін в розквіті сил. Плюс адаптація буде легенькою, бо там ще один українець грає, на лавці сидить. Think about. І, друзі, це ймовірно. В футболі ймовірно, в принципі, все. І якщо це станеться, то ви дізнаєтесь про це першими, якщо будете користуватись мобільним застосунком від Tribuna крапка ком. Для цього качайте його за посиланням від, в описі під цим відео. Я сам користуюсь апкою від Трибуни вже дуже-дуже багато, декілька років, якщо точніше, і не пропускаю жодних новин саме завдяки цьому прекрасному застосунку. Качайте і ви. Ну а на сьогодні у мене все. Я вам дякую за увагу, бережіть себе і папа, не хворійте і почуємось.